Мужні та незламні вінничани, шановна територіальна громада, сьогодні ми відзначаємо День нашого міста в особливих умовах. У час, коли наша країна, наш народ бореться за своє право на свободу та мирне життя. Війна змінила багато чого, але не змінила нашої любові до рідного міста та нашої віри в краще майбутнє. Цьогорічний день міста не такий, як в мирний час, але воно залишається сповнене глибоким змістом. У цей день ми вшановуємо не лише історію та досягнення нашої громади, а й непохитний дух кожного з вас, кожного, хто, попри всі випробування, продовжує працювати, допомагати одне одному, захищати наше місто і державу. Особливо подяку висловлюю нашим захисникам, тим, хто на фронті і в тилу, хто кожного дня стоїть на захисті країни та наближає перемогу. Саме завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити та боротися за мир і майбутнє. Глибока шана тим, хто загинув, хто віддав своє життя у війні за рідний дім. Дякую кожному, хто робить свій внесок в те, щоб Вінниця залишалася містом, де хочеться жити та народжувати дітей, будувати плани на майбутнє. Дякую, що попри темряву війни зберігаєте світло ваших сердець. З Днем Вінниці, громада!